Добрий ранок всім. Нарешті дочекалися снігопаду. На сніг падає. Замітає он уже землю. Аж трохи настрій піднявся. А то не сонця, не сніга, все таке похмуре, сіре, депресивне. На, дід, їж. Ой, вибачаюсь. На, Вітічка, кушай, пожалуйста.
Похльобка якусь наварила.
Сьогодні підписниця. Чи не сьогодні, може, дня два, але я сьогодні тільки побачила коментар, пише.
Да.
Чого ви його називаєте дід, дідушка? Ви що, його внучка? <laughs>
<laughs>
А ми ж так привикли. Ну, треба і справлятися.
Ну да.
Так що кушайте, пожалуйста. Приятного вам апетиту.
Вот так.
Суп гречаний.
Да. Тільки гарячий.
Ну, не хватай же гаряче, в тебе горло болить. Ось що сьогодні ваш Віктор бабушки голову відбив. Це нормально? Три часа ждала його. Собі так не відбив. Сидить он, гусака держить, а бабушка бідна з курочкою. Купив клей. Зараз приклеїш?
Угу.
Чи одірвеш і мені голову?
<laughs>
Ось посадили в безпечне місце дідуся з бабусею. Покажу вам нашу атмосферу городську новорічну. Як гарно дівчата понаряжали біля магазину. Добрий вечір. Скажете, куди ми в потьомках їдемо? Їдемо дивитися ялинку. Вже всі мої дівчатка показали, яка у них і вдома ялинка, і на вулиці, там на площі, чи де вони у вас? Ну, в місті.
Яєнка?
А ми сьогодні покажемо вам, яка в нас ялинка. Спеціально вечором приїхали, щоб показати всю красу. У нас не ставили ялинки, це в нас вони виросли такі. І правильно, на що ж рубать, да, Віктор Володимирович?
Да, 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 да. Ой.
Я ел.
Так, ось одна. А ось головна, мабуть, бо сама красива. А на ній такі іграшки красиві. Ось які. Щас підійдемо до Діда Мороза. А ні, це не Дід Мороз. Це снігові баби. Ах, які три хіврі. Так, а на тій стороні, ну це не видно, я підійду. А тут ціла алея красоти. Ну, якийсь туман. Годинник без п'яти дванадцять. Олень. Чогось так пасмурно. Верніш туманно якось, як в тумані. А ось яка ялинка. Місяць. Ялинкова іграшка. Цифри не видно. дві тисячі двадцять шостий. Чогось немає символа цього року. Огняної лошаді. А ось яка ялинка. Ну, гарно нарядили, гарно. Молодці, постаралися. Підійду ближче до іграшок. Вони як скляні. Ну, вони з пластика, ну все рівно гарно.
И беседку ту здаля все
Арка яка. І бесідка. Що тут написано? Резиденція Святого Миколая. Це вже ми прозівали. Так, іду на трон. Ну як мені Віть?
Класно. Що тепер робити?
Яса. Нічого, тепер виключай. Ой, як місто горить. Це, це центр міста. Я так кажу місто, вроді ми живемо в селі. Це просто центр міста. Понятно, там, де ми живемо, там нема нічого.
Ну да. <laughs> Забита деревня.
<laughs> Ми, може, і дома не будемо нічого ставити.
Ось як поукрашали продуктова хатка. Ну тут не дуже гарно. А десь я бачила так красиво. А, оце Леда.
Вон.
Ну я і днем знімала, а це вечором.